Слава Україні, друзі! В Одесі знову принижують українську мову та все українське. Ніколи ж такого не було. І ось вам знову.
У нас всю жизнь были рубли. Неважно, украинском, украинском. Одесситы всю жизнь разговаривали по-русски. Рубли, рубли, рубли. Это же колхоз. Вам не стыдно?
Отже, дуже стисло. В готель Одеси прийшла жінка замовити номер. Оглянула його, дуже зверхньо розмовляла з адміністраторкою та її подругами поруч, а коли обговорювали сніданок, заявила.
Да, значит, навряд ли вы примете. Главное, что девочки сказали, что завтрак нормальный. То есть у меня есть вариант выбора 4 вида завтрака. Правильно завтрак?
Так.
То есть нам не принесут, дадут, что вот на 200 рублей только вот это вот, и все, больше.
У нас гривня на рублі.
Ну, вы поняли меня. Рубли, гривны, это же одно и то же.
Друзі, от гарантію даю, вам відео це дуже сподобається. А особливо його завершення. Ну воно ж варте трендів, друзі. Тоді помчали його туди заганяти. Ви знаєте, що робити. Українська вподобайка, інтернаціональний лайкос і прокоментуйте це гримуча суміш, друзі, для просування вгору. Підпишіться також на наш канал. Я вважаю, правильну справу робимо. І на телеграм-канал, там будуть додатки. І прошу вас, будьте обережні. Далі піде добірна дичина.
Ні, це не одне те саме.
У нас всю жизнь были рубли. Вспомните, девушка.
Друзі, історія не смішна, але на цьому місці я чесно зареготав голос. Дівчині, яка спілкується з тією адепткою Совєтського Союзу. Увага! 18 років! Вона народилася в 2004 чи 2005 році. Що вона має вспомнить? Товарищ і любителька рублей. Ковбасу за 2,20?
Ну, и я так понимаю, что вы приезжие все, раз вы по-украински разговариваете. У нас правильно разумею.
Ні, ви неправильно розумієте. Дякую, дякую.
Тем более, неважно, украинском, украинском.
Ось вони, кремлівські методички, якими отруювали українцям мізки десятиріччями. Ви по-українськи? В Одесі-то? Все понятно. Приїжджі. Увага! Я зв'язався з цими неймовірними дівчатами і та-дам! Вони народилися і виросли в Одесі. Увага, два! Ви почули за кадром голос чоловіка?
Правильно разумею.
Ви зараз проникнетесь гордістю до нього.
Важно, дякую вам.
Ой, начинается важно, господи. Ничего не важно.
Це був просто мешканець готелю, який проходив повз. І він сам вирішив підтримати дівчат та пояснити жінці, бо все більше і більше стає людей, яким не байдужа наша найкраща в світі мова. І вони проти, щоб її так зневажливо називали.
Хто ці люди? Хто ці люди?
Ну, які щойно приїхали в годину.
А хто там прийшов? Не плач.
Мене це не я. Вона так смішно, вона каже рублі.
Я навіть поясню вам, чому наша героїня, а її звати Марія, заплакала. Бо після 24 лютого, зрозуміло, вона дуже гостро реагує на все окупантське. В готелі, де вона працює, висить портрет нашого захисника після окупантського полону, яким він був до і як він схуд після знущань над ними. Саме тому Марія не хоче, щоб у її місто та у її країну прийшли рублі разом з окупантами.
Вы же молодежь, как бы, да? Так. Потому у нас привычка, что вот рубли, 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 это на нашей земле были всю жизнь рубли. От дедов, от прадедов и это. Раз. Вот. Почему украинский, не украинский, как бы, я тоже не понимаю. Потому что я всю жизнь разговаривала по-русски, и мне странно, потом я спросила, что вы приезжие девочки. Одесситы всю жизнь разговаривали по-русски.
Я думаю, тут дуже доречна пауза, щоб у вас не вибухнув мозок. От повірте. Я просто нагадаю, що якщо ви маєте авто, то страховка для вас обов'язкова. А оформити її можна, ну зрозуміло, на Hotline Finance. Бо, по-перше, тут зібрані пропозиції від усіх страхових компаній. Ви можете не знати, які зараз ціни, бо автоцивілку купуєте раз на рік. Тому зручно на Hotline Finance переглянути актуальні ціни від усіх страхових та вибрати для себе підходящий варіант. Або якщо страхуєтеся завжди в одній компанії, можете скористатися фільтром і оформити поліс від цієї страхової. По-друге, процес оформлення всього лише 5 хвилин, і готова автоцивілка прийде вам на емейл і підтягнеться в додатку Hotline Finance. І по-третє, з моїм промокодом NELOSI10 ви гарантовано дістанете 10% знижки на будь-який поліс автоцивілки на Hotline Finance. Посилання та промокод традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі. І, друзі, я чесно попереджаю моє крутюще ядро про українських глядачів. Приберіть від екранів важкі предмети, бо ваша рука, вона може мимоволі потягтися за якимось з них, щоб зарядити ним у монітор від того, що ви далі побачите. Я вас попередив, а ви дивіться.
Ми розмовляємо русські на Росії.
Вы ж, если вы одесситки, вы...
А зараз ми переходимо.
Дело не в этом, но если ты молодежь, это же не модно даже, девочки.
Я не ти, а ви, як і ви.
Хорошо, вы молодежь, а я сомневаюсь, молодые наши, я знаю свою тусовку, у нас никто не разговаривает так.
Так.
У нас это либо Николай, возможно, да. Вы приезжие, почему я решила? Потому что наша молодежь не разговаривает. В Одессе, ну,
Ну, ми теж раніше спілкувалися на російській. Зараз
девочки, ну нет, ну что вы прямо переобулись так, ну скажите, ну это ж стыдно.
Свідома нація.
Ми маємо право
стидно, що ми розмовляємо на
И что вы с пацанами так вот встречаетесь, говорите, я хочу тебя, ну это ж колхоз.
змінювати свою думку.
Прикиньте, так.
Вам не стыдно даже говорить это?
В сенсі?
Друзі, на цьому місці я просто вангую цунамі коментарів. Я коли почув це, мені чесно відібрало мову. 2023 рік. Понад рік вся Україна б'ється за свою свободу і за українську мову, важливість якої, мені здається, усвідомили вже всі.
Але виявляється, не всі. Я був шокований почути в березні 2023 року фразу «Розмовляєш українською? Так це стидно?»
З нами розмовляєте. Що ви нам кажете?
Ми живемо в Україні, це українська мова.
И что? Ну и что, девочки? Мы жили всю жизнь. Но если мы всю жизнь говорили по-русски, мне странно, что если вы одесситки, вы бы даже так разговаривали.
Це вибір.
Если вам по работе это нужно, это другой вопрос, по работе. Но я так понимаю, это подружки. Ты работаешь здесь, а это подружки, правильно?
Ні, вона працює. І я завтра не з ними.
Нет, я просто постояла, послушала, как они сплетничали о нас, что мы тут рубли, вот это все. Не, мы никуда не уедем, подожди. Я хочу вам объяснить, потому что это молодежь.
Але ж це нормально, це розмова.
Девочки, не размова. Молодежь так не разговаривает наша, понимаете?
Знаєте, що особливо жахливо в цьому моменті? Що ця фанатка совка спеціально повернулася до молодих дівчат, щоб переконати їх спілкуватися російською, мотивуючи це тим, що українська мова не модна, а точніше колхоз. Тривав 2023 рік. Але когось таке враження спецом прислали в Одесу машиною часу, прямісінько з 1991 року.
Це українська.
У меня тоже дочка. Нет, я не заплатила. Оно как-то идет нехорошо все. Не украинский.
Такі, та, а вони правильно вам роблять зауваження.
А я не знаю, я не учила это, я не собираюсь, это не важно.
А ми вам не кажемо.
Я как сказала, ты не, хорошо, ты не поняла меня, что я сказала, украинский чи украинский.
Ти ні, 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 ні.
Ну вы не поняли, это украинский чи украинский. Вы не поняли, чего вы не имеете права делать замечания. Вот не надо.
Це не я робила.
Вы учителя, хорошо, они учителя, чтобы они, учителя украинской или русской мовы, чтобы мне замечания делать.
Це не я робила. А звідки ви знаєте?
Не надо. Ваш отель, я сделаю самую ужасную репутацию. Я вообще дружу с трухами, имейте в виду.
А, ну так.
Ой-ой-ой-ой-ой, тут хтось погрожує репутацію ужасную сделать. Я не знаю, як ви, друзі, але я в свій наступний візит до Одеси зупиняюся саме в цьому готелі. Я навіть підгадаю свою поїздку саме під зміну цієї прекрасної адміністраторки Марії, щоб персонально їй подякувати та захопитися її витримкою, професіоналізмом та українською мовою. Друзі, я зайшов в Google подивитися на цей готель, а там якийсь непорядок. Там рейтинг 4,6. Чому там досі не тверда п'ятірка? Помчали виправляти це прикре непорозуміння. Лінк на готель в описі під відео і в закріпленому коментарі. Ви знаєте, що робити.
Але ж сам факт, що ви використали термін рублі, це ж вже взагалі.
И что? Я всю жизнь так говорю с детского садика. Рубли, рубли, рубли. И что тут такого?
Добре.
Ну вы же поняли, о чем я говорю.
Ну не про русских же рублей, если я одесситка всю жизнь была. Я что, жила в России или что?
Добре.
Сподіваємось.
И странно, я же говорю, что наша молодежь, вся тусовка наша, девочки, никто вот так вот, я думала, что на работе ей положено, но я услышала, что вы между собой разговариваете по-украински. Значит, вы приехали, то я спросила, девочки, вы приезжие?
Це не означає, що ви
У нас одесситки так не разговаривают, девочки. Это деревня только.
Що значить у нас, а деревня?
Я не хочу там осудить, да, ну, у меня тоже мама в деревне, я знаю, что там... Я стыжусь этого, если честно, ну вот честно, мы одесситы.
У нас,
Я просто мовчу. Але я бачу, як ви вже коментуєте це в коментарях. Кремле-пропагандисти, які десятиліттями розробляли методички про українську мову села, вони просто зараз ідуть вимагати додаткову зарплатню. Після 2014 року, після повномасштабного вторгнення, досі є люди, які відкрито про це заявляють. Сказати, що я шокований, це нічого не сказати.
Але ми зараз виправляємося.
Свідомо переходимо на українську мову.
И вам не стыдно вот разговаривать?
В
А чого вам має бути
Ты
сенсі, ми
сором?
хочешь сказать, что ты всю жизнь с мальчиком по-русски разговаривала, стала по-украински говорить дома?
по-одеськи, ми говорили одеською мовою.
Ты не одесситка, 100%. Ни ты, ни ты, никто.
А мені здається, що ви з Росії приїхали.
Я не с России. Я Одесса, мало того, я с Одесской области.
Добре, можна, будь ласка, картку ви...
На, я забыла, да. И мало того, я с Одесской области.
Дякую.
Но такого не было никогда в Одессе, чтобы так вот вели себя.
Як? Українською розмовляли?
Да вот так, прицепились. Ну какие вы украинки, девочки?
Ми не прицепилися до вас.
Господи, не понтуйтесь. Либо едьте в Херсон, или где вы, откуда вы там.
На все добре.
Друзі, я попереджав про важкі предмети. Я чесно попереджав. Але зараз буде хвилинка гордості за наше молоде і просто прекрасне покоління. Дівчата-близнючки по 18 років зізналися мені, що вони свідомо самі вирішили перейти на українську. А Марія так взагалі сказала, що раніше з клієнтами, які з нею російською, переходила на російську, а після цієї історії вона з усіма клієнтами з України, які російською, буде розмовляти принципово українською. Друзі, ну це база просто. Ну це дійсно варте того, щоб зайти в інсту Марії, підписатися на неї і подякувати їй, як там вже захочете в коментарях персональних. Вона справді цього варта.
Не надо меня снимать. Так, я сейчас звоню.
Кому ви дзвоните?
Я звоню сейчас.
Ви вважаєте, що ви все зробили вірно, так?
Да.
Рублі в Одесі, ви притісняли мову українську в Одесі. Це нормально, на вашу думку?
Ви прийшли, не представили.
Зараз буде. Я сказав, мене звати Ганул Дем'ян. Ну як ні?
Друзі, ну ви, звісно, чекаєте логічної розв'язки. Ну хіба я можу вас розчарувати? Точніше, не так я, як одеський активіст Дем'ян Ганул, який не лише захищає українську мову в Одесі, а й захищає і місто, і нашу країну в прямому розумінні цього слова. Подякуйте йому, будь ласка, в коментарях за його корисні справи. Він справді цього заслужив.
Дівчата, доброго дня.
Доброго дня, дівчата. Ось прийшли до вас.
Да, прийшла до вас попросити прощення, якщо я вас чимось образила.
Було.
Вибачте, це не ви мені,
Ну,
А є хтось на зміні, ось, власне, кого образила ось ця жінка?
ось ця дівчина була.
ви не мене ображали. Її дві сестри.
Я нікого не ображала, вибачте, якщо я.
Ну, ви ображали, але.
Мені дуже в лапках подобаються такі от формати вибачень. Я прошу вибачення, але я нікого не ображала. Дайте я галочку поставлю, бо мене, бачите, змушують це робити. Але це, друзі, ще не кінець історії.
Ну, мені не дуже приємно, коли мені в готелі дорікають рублями, кажучи, що це, ну, було завжди так. Коли у нас люди гинуть, і коли я перед вашим приходом побачила фото людини до полону, а після полону, і коли той самий час.
Мы вообще общественники, мы помогаем, мы волонтеры. И дело не в этом, что рубли, кто як розмовляє.
Вибачте, вибачте,
Тут же ж действиями, правильно, главное.
я ще не договорила. Можна, будь ласка, я договорю?
Отже, давайте зафіксуємо. В будь-якій незрозумілій чи складній для тебе ситуації говори, що ти общественник, а ще краще волонтер, а ще краще допомагаєш. Кому допомагаєш? Та яка різниця, головне допомагаєш. Добре, друзі, не буду більше вас мучити. Я знаю, знаю, ви чекаєте саме цього. Насолоджуйтесь.
Дорогі одесити, я хочу вибачитися за інцидент, який стався по поводу, тому що я назвала гривню рублями. Але це привичка сталася з мого дитинства, ну, самі розумієте чому. Але я нічого не маю проти гривні і української мови, адже ми живемо в Україні.
Стоп, чекайте, я щось заплутався. Це виходить, що вже? Українська мова не колхоз? То виходить, вона вже модна? Ну це ж прекрасна трансформація, панянко. Я цілковито вас у цьому підтримую.
І хочу також вибачитись перед дівчиною, яку я образила. Я цього не хотіла робити, і я вже вибачилась перед нею, ось вона стоїть.
І перед всіма людьми.
І перед всіма людьми, якщо я когось обурила. Слава Україні!
Я знаю, знаю, частина з вас вже пише в коментарях, та от ми їй не віримо, та вона це зробила, аби від неї відчепилися. Але, друзі, зараз я вам покажу склянку наполовину повну. Отже, як сказав мені Дем'ян Ганул, через лічені години після розголосу цієї історії в соцмережах цю любительку рублів одразу ідентифікували. Далі вона зрозуміла, що таке суспільний розголос. І ця історія яскраво показує, руський мір, він вже ніколи не підійме свою огидну голову в українській Одесі. І навіть якщо станеться подібне, результат буде аналогічним, як в цій історії. Бо після 24 лютого все буде україномовна Україна.
Десь перед дівчиною, яку я образила, я цього не хотіла робити, і я вже вибачилась перед нею, ось вона стоїть.
І перед всіма людьми.
І перед всіма людьми, якщо я когось обурила. Слава Україні!
Більше такого не буде.
Не буде.
ЗупиниЛося.
Зупинилося, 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 зупинилося.